Привіт, друзі! Сьогодні зробимо хліб на заквасці з житньої муки. Відважую 400 грам муки. То відважили житнє 400 грам, а ще відважимо цільнозернову. Таку. Цієї муки потрібно тільки 100 грам. Тепер додаю солі чайну ложку без гірки, чайну ложку коріандру. І ще нам потрібен солод. Солоду додамо 2 столові ложки. І перемішуємо. Так, ось наша заквасочка. Подивіться, як вона вибродила гарно. Додаємо олії 2 столові ложки. Так, я взяла мед, зараз добавлю води, розведемо мед, столову ложку. Води десь потрібно 100 мг, не більше. Добре розмішуємо, щоб розійшовся мед. Так, і вливаємо до нашої закваски. Вимішуємо. Взагалі, як знати, коли закваска готова? От як годуєте закваску свою, кожен день додаєте муку, воду, муку, воду, до тих пір, поки вона перестане осядати. Як закваска не опадає, значить закваска вже вибродила і готова до роботи з хлібчиком. Вимішали тепер закваску, додаємо до сухої суміші. І все вимішуємо з мукою. Місити геть не потрібно, просто вимішати, щоб з'єдналися всі наші компоненти. Вимішала ложкою, тепер вимішаємо рукою, щоб добре все з'єдналося. Вимішувати так, як на вареники, не потрібно. Треба, щоб всі компоненти були з'єднані добре. І таке густеньке воно має бути. Має вимішуватись отак тісненько, щоб прикладати силу. Але якщо ви рахуєте, що вам тісто загусте, можна додати 20-30 грам водички. Так, зібрала тісто докупи. Зараз перекладемо форму. Ось така форма, застеляю пергаментом. Пергамент змащу олією для впевненості, щоб все було добре. Ставимо тісто. Переклали і добре розподіляємо плотно в формі. Отак кулачком прям, щоб там ніде не було воздуху, щоб був плотненький. Як плотно втрамбували, берете ложкою водичку, ложку макаєте і чуть-чуть даєте так зверху водички, і ложкою розрівнюєте, щоб все було рівненько, щоб хлібчик був гарний. Ось так. Як розрівняли всю поверхню, відставляємо хлібчик, накриваємо зверху рушничком і відставляємо, щоб нарухало на годинки дві-півтора. Залежить, як буде добре рухати і як тепло. Треба, щоб було тепло.
Дивіться, друзі мої, як вже піднявся хлібчик. Можна випікати. Ставимо в духовку при температурі 200 градусів. Духовка повинна бути розігріта. І при такій температурі оставляємо на 10 хвилин. А потім температуру знижуємо до 180 і випікаємо годину. Так, хлібчик спікся, стояв рівно годину. Дивіться, який красивий. Зараз будемо доставати на досочку. Достається легенько. Подивіться, який гарний з другої сторони. Хлібчик суперовий. Боже, яка красота, пахне. Тепер змащуємо водичкою зі всіх сторін, щоб не була така тверда шкура. Оце я розумію хлібчик. Дівчата, хлопці, як то смачно буде, пахне просто вообще. Не можна дочекатися, коли схолоне. Так, змастили водичкою, накриваємо рушником і ждемо, щоб повністю схолов. Хлібчик добре схолов, подивіться, яка красота, а пахне смачно. Будемо нарізати. Подивіться, як хліб всередині плотний, хороший, добре випікся, майже не кришиться, дивіться. Зберігається довго і дуже корисний і смачний. Раджу приготувати, готується дуже просто. Закваска робиться дуже просто. Якщо цікавить, як робити закваску від початку до кінця, пишіть в коментарях, звичайно, покажу. Зробимо намазочку таку. Боже, який запашний хліб, дівчата, хлопці. Це просто супер. І цей хліб ситний, кусочок з'їдаєте і ситний. Ось такі канапки можна приготувати на житньому хлібі. Дуже смачно. Готуйте такий хлібчик. Всіх вийде. Смачного!